Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики, мене як завжди звати Антон, і це нарешті настільні новини. Цей формат повертається, і тепер новини будуть виходити двічі на місяць, у неділю. Так, сьогодні не неділя, але наступні випуски, скоріше за все, будуть виходити у неділю. У цьому випуску вас чекає Євро про іудеїв, ще одна цивілізація, на цей раз від Гікача, котики, які роблять Boop, та багато цікавих ексклюзивних анонсів від Lord of Boards. Ну а тепер давайте переходити до самих новин. Почнемо зі світових новин. І тут знову випуск, який починається з новин про Magic the Gathering. На цей раз до МТГ завітають персонажі зі всесвіту Доктора Хто, а точніше самі доктори. У чотирьох паках будуть представлені усі доктори, які були до перезапуску 2005 року, і усі, хто був уже після перезапуску серіалу. Всього 13 докторів. Також колоди будуть містити лиходіїв серіалу, компаньйонів доктора та, звісно, Тардіс. Це корабель, на якому літав доктор. Але і це ще не все про МТГ. Також у 2024 році вийдуть паки з матеріалами зі всесвітів Fallout, Assassin's Creed, Final Fantasy та навіть Marvel. Про те, що саме там буде, поки що невідомо. Тепер перейдемо до цікавинок з Кікстартеру. Для любителів євро є проект Ezra and Nehemiah. Це гра Шема Філіпса, який також є автором архітекторів, паладінів та вісконсінів Західного королівства. Вам потрібно буде заново звести зруйнований Єрусалим. У грі дуже багато дій та можливостей, які потрібно буде розігрувати через карти. Карти будуть комбінуватись, і чим ближче кінець тижня у грі, тим сильніші у вас будуть дії. Тижні – це такі раунди. Гра цікава по ігроладу та тематиці, як і завжди у Шема Філіпса. Кампанія триває до 3 листопада. Ну а тепер перейдемо до новин українського ринку. Game 7 Days повідомили, що до них вже приїхали ювілейний декодер, скарби піратів повне видання та парк собак, у якому, до речі, буде одна особлива перемальована карта. Як ви думаєте, з ким? Правильно, з псом Патроном. Кого ж туди ще могли впхнути? Гікач повідомили, що вже розпочалася розсилка Відьмака, на який передзамовлення було 2 роки тому. Дочекались ті, хто передзамовляв. І ще вони повідомили, що скоро передзамовники гри Експедиції повинні отримати свої коробки. А от Ель Грандо від Phil Indigo вже їде в Україну. Відправка замовлень почнеться з 1 листопаду. Якщо все буде добре, ігру не затримують на митниці. Lord of Board чекає на цьому тижні поставку темної гавані та гарячих бургерів. А на наступному тижні повинні приїхати Каскадія та Гранд Готель Австрія, який я дуже чекаю. Також лорди розповіли, що до кінця року до них повинні приїхати ось такі ігри. Цікаві факти, це fun fact, Майнбах, Химерія, новий наклад Кескіфе, друге доповнення до Арнаку, Алхіміки, Класк на двох, Паладини Західного Королівства, ще один наклад Перекупу, Диванні скелети, Лісова метушня, другий наклад Турбо, другий наклад Ticket to Ride Європа, третій наклад Листів закоханих та четвертий наклад Загублених руїнів Арнаку.
Ось такий списочок, який Lord of Boards нам презентувало. І сподіваємось, що все це реально приїде, і всі, хто захочуть, зможуть купити собі ці ігри. Ну а тепер перейдемо до ігор, які вже поступили у продаж. Давайте почнемо з Гікача, у якого в продажі з'явились, наприклад, Нордгард. Це велика колодобудівна гра, поєднана механікою контролю територій за мотивами доволі популярної відеогри, яка так і називається – Нордгард. Наступна гра Вальбара. Це навпаки невеличка гра на збір сетів у міфічному сетінгу. Тут гравці виступають у ролі вожаків, які хочуть захопити якомога більше земель. Ну і звісно, у Гікача в продажі з'явився Unmatched, це вже ні для кого не секрет, там одразу 6 коробок можна купити. Битву легенд, обі частини, Робін Гуд проти Бігфута, Червона шапочка проти Беовульфа, Гудіні проти Джина та Місто туманів. Ще, звісно, є гра по парку юрського періоду, але вона англійською, не локалізована, але її теж можна купити, вона сьома. Від Розуму ж у продажі з'явилась Marvel Zombies Опір супергероїв. Це кооператив, заснований на системі зомбіциду, де одні герої Marvel, такі як Залізна людина, стали зомбі, а інші тих, за кого будуть грати гравці, повинні протистояти цим зомбі. Там людина-мураха, людина-павук і так далі. Далі у нас Woodcat, у якого в продажі з'явилась нова абстрактна гра Акрополіс. В принципі, тут у грі все просто, гравцям треба будувати античне місце і зробити це краще за інших гравців. Тут ви будете викладати тайли, такі плиточки, яких є різні типи районів, і таким чином ви їх будете комбінувати і заробляти переможні очки. Далі на черзі ігромаг, у якого з'явилось доволі багато ігор на полицях. Перше — це Острів залізниць, невелика карткова гра, де гравці будуть у ролі лідера локомотивної компанії будувати поїзди, інфраструктуру, перевозити людей та товар. Потім Пандемія та доповнення на межі. Гра не нова, але з'явився новий наклад. Це кооператив, де ви будете намагатись зупинити пандемію. Тут все дуже логічно. Доповнення додає у гру нові сценарії та нових персонажів. Наступна гра – це Геометрія уяви. Це party game на пояснення слів. Але пояснювати слова тут треба не словами, а картинками, які треба накладати одна на одну, щоб виходив якийсь візерунок, який вам треба показати, і щоб інші люди зрозуміли, що ви маєте на увазі саме це слово. Ну, коротше, якось так. Маленьке містечко. Просте маленьке євро на виставлення робітників та викладання тайлів. У цій грі гравці будуть у ролі таких середньовічних архітекторів, які намагаються найкраще розбудувати місто та отримати відповідно за це очки. І от схоже на попередню гра Маленька факторія, гра від тих самих авторів, тільки зменшена і карткова. Ось якось так. Тут же треба стати найвпливовішим підприємцем у долині. Ну і звісно, ігромага в продаж вийшла гра «Космічний контакт». Тут цілі вже глобальніші, ніж у попередніх іграх. Треба здобути панування над усією галактикою гравцям. І на каналі вже є огляд на неї, так що, якщо не бачили, переходьте за підсказкою та дивіться. У Lord of Boards у продаж вийшла гра Welcome to Містечко мрій. І це дуже крутий flip and write. Гравці у ролі архітекторів 60-х років будуть змагатись, хто краще спроєктує район свого міста. От я вже пограв, Не один раз, гра крута, так що, якщо вам таке подобається, то беріть, не пожалкуйте. Також у Лордів 3 листопада з'явиться у продажі Ticket to Ride Legend of the West, у якої 3 листопада буде світовий реліз. Лорди кажуть, що гра буде продаватись англійською, але вони пізніше обіцяють україномовні правила. Я нагадаю, що це Ticket to Ride тільки з Legacy, тобто там поступово будуть вам відкриватись всілякі завдання, мапа і так далі. Ну і остання гра у продажі, про яку я хочу вам нагадати, це «Кам'яна доба» від видавництва Філендіго. Це євро на виставлення робочих у доісторичному сеттінгу, яке гарно підходить як для новачків, так і для досвідчених гравців, які хочуть трошки розслабитись, тому що гра вона така не дуже напряжна і в неї, в принципі, маленький поріг входження. Тепер переглянемо нові поточні передзамовлення та майбутні передзамовлення, які будуть дуже скоро. І оскільки ігор тут доволі багато, про них я розповідати не буду, а просто нагадаю вам, що наразі на передзамовленні. У Гікача з 24 жовтня по 13 листопада йде передзамовлення на Орифламу та Орифламу Альянс. Наразі Гікач каже, що вони друкуються, а розсилка буде до кінця листопаду. У Розуму на передзамовленні Майстерня до 11 листопада та Хроніки замку Авель, вони до 2 листопаду. До 15 листопада на передзамовленні гра Після нас, яку локалізує видавництво Woodkid. Далі Ігромаг, у якого в цій категорії теж доволі багато ігор. До 2 листопада у них триває передзамовлення на ігри Пекельний трамвай та Цинічні історії. До 7 листопада гра Не ходи сюди та Місто щастя. До 9 листопада Нескінченна зима з допами Пращури та Мамут. До 23 листопада на передзамовленні гра Земля. І також до 10 листопада йде передзамовлення на виноробство та доповнення до неї Тоскана. Це вже від Kilo Games. І з передзамовленнями наче закінчили, там всі ігри, про які ми раніше розповідали, тож час настав нових локалізацій. І почнемо з однієї з найцікавіших, ще не анонсованих локалізацій Гікача. І це цивілізація Новий світанок і доповнення до неї Terra Incognito, які будуть видані українською. Це оновлене видання цивілізації, яке було розроблено у 2017 році. Тут у нас така класична цивілізація, гравці очолюють великі народи та намагаються привести їх до процвітання. До речі, доповнення Terra Incognito, воно розширює максимальну кількість гравців до 5 та дозволяє створювати райони в містах, армії та форми правління. Також вона додає фігурки для армії, що дуже круто, тому що у базі там йдуть жетони. І, як мені здається, це не дуже для цивілізації, коли ти граєш за жетонами. Тому доповнення брати з грою треба буде обов'язково. Машина Тюрінга – ще одна локалізація Гікача. Якщо ви бачили фільм «Енігма» з Бенедиктом Камбербуктом, то ви знаєте, про що йде мова. Ну або ж якщо ви просто гарно знаєте історію. Якщо ж казати про саму гру, то це гра-головоломка, де гравцям треба розгадати один з 7 мільйонів ймовірних кодів. Просто уявіть собі. Цікаво у цій грі також те, що вона виглядає як старий аналоговий комп'ютер. Тим, хто полюбляє головоломки, думаю, сподобається. Ну і гра повинна приїхати В Україну на початку 2024 року. Наступна, поки що не анонсована гра Гікача, начебто «Пасажири». Це карткова гра з гарним візуалом, де гравці будуть виступати у ролі провідника душ. Взагалі, це ще одна гра з таємними ролями, яких в останній час побільшало. Тут команди з трьох різних фракцій будуть намагатись викрити наміри суперника. І сама гра очікується також на початку 2024 року. І останнє, про що говорили Гікач, це The Witcher Path of Destiny. Ця гра, до речі, зараз збирає кошти на GameFound, тож вона підходить до типу Kickstarter і так далі, але Гікач сказали, що обов'язково її локалізують, так що внесе її у локалізації. Ну що ж, почекаємо ще там скільки? 2-3 роки на цю гру. Наступна гра – це вже локалізація від Ігромагу. Гра називається Boop. Це абстрактна дуельна стратегія з милим дизайном кошенят, які будуть бупати один одного, ну тобто штовхати. Але насправді ціль у гри така дуже проста – зібрати зграю з трьох котів в один ряд за горизонталю, вертикалю, ну або діагоналю. Ну і ще ігрове поле там ковдра, типу справжня ковдра, що вже тільки не придумують. І мені цікаво, кого вони хочуть заманити у гру ковдрою. Lord of Boards поділились, що в кінці листопада, на початку грудня, десь так, світ побачить ще одну локалізацію від українського автора Євгена Шляхова. Вона буде називатись «Щур де Франц». На жаль, більше інформації поки що немає, так що чекаємо. Але точно знаємо, що напевно там про щурів щось йдеться. Також видавництво на наступний рік підписало ряд дитячих ігор, а саме Mysterium Kids, Kids Express, це такий дитячий Colt Express, Super Meow, Where is my Cabbage і What's Memories in the Sky. Можливо, щось неправильно назвав, але по факту коробки були, так що ви побачили, що за ігри. Але не тільки дитячими іграми порадують нас лорди. Аква – це ще одна абстрактна гра про глибини океану. Тут треба буде будувати корали, утворювати ареали та заселяти великі простори океану різними тваринами. Lord of Boards кажуть, що гра буде multi-language version, тому там буде переклад на українську та ще й плюс на японську. Гра очікується у 2024 році. І ще одна гра, яка очікується у 2024 році, називається World Travelers. А українською вона буде звучати як слово мандри. Як зрозуміло з назви, це буде логічна гра з використовуванням слів. Більше про гру інформації ніде нема. Ні на BGG, ні у Lord of Boards. Чекаємо. І на цьому на сьогодні ми завершуємо. Сподіваюсь, що такі випуски вам сподобаються. Я вирішив їх не дуже затягувати, та й ви хотіли, щоб вони були не дуже довгими, тому будемо намагатись вкладатись у 10 хвилин. Пишіть, якщо вам це подобається, щоб я розумів. І, звісно, ми дякуємо спонсорам нашого каналу, які підтримують нас фінансово. А саме це Костянтин Захарчук, Назар Паруна, Нівеліум та Moodnoise. Якщо ви також бажаєте підтримати нас на Buy Me a Coffee або на Donatello, то у описі є посилання на ці сервіси. Також там є посилання на Монобанку, якщо ви хочете зробити якийсь одноразовий донат. Ну і не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І всім пока!